Він їх перераховує як посередник, як якийсь такий, так якби, ну дійсно, агент. Причому не залежить тільки від того, чи він є агентом по заробітній платі, по П Д В чи по чому, будь-які податки сплачує покупець.
Людина.
В економіці взагалі існує тільки одн-, два, фактично два джерело, джерела для е, сплати поточних, взагалі поточних, е, для оплати поточних потреб, отак скажемо. Це є заробітна плата і прибуток корпоративний. Його можна говорити в, в, в контексті фізичної особи С П Д, що він є позитивним результатом її діяльності. Вони це переслідують, С П Д. А вже коли він є платником, ну, так би, загальної системи чи, можливо, четвертої групи, я, до речі, щоб ви знали, є співавтором чотирнадцятого розділу кодексу сьогоднішнього від п'ятирічної його історії роботи над ним. Тому що ми почали цю роботу від законодавства про спрощену, від закону про спрощену систему, який мав конституційне застереження, але то інше питання. Так от, власне, в економіці, коли виникає якась додана вартість, ніхто не гарантує, що вона буде. Це є чистий національний продукт.
Тому іноді мені легше виступити, чим йому.
Його можна назвати ще е, доданою вартістю, можна назвати його там е, валовим внутрішнім продуктом. Сьогоднішня назва методологічно неправильна, тому що валовий внутрішній продукт включає, як тут було правильно доповідачем відмічено, ще матеріальну частину компенсаційну, енергетичну компенсаційну і всі інші компенсаційні частини. Тоді це є валовий продукт. Якщо оце крісло я подивлюся тільки е, по тому, скільки в нього праці вкладено, це буде неправильно. Тому що воно складається з матеріальних частин, які, які інтегровані працею. Але це інше питання. Так от, коли виникла додана вартість, виникає тоді розподіл. Це є та, якби, така торгівля, негоціація між тими, хто отримує заробітну плату від нього, і ту частину доданої вартості в вигляді заробітної плати, і тою частиною, е, яку, яка є мотиваційною е, частиною для підприємців. Незалежно, фізичні особи це чи юридичні особи, незалежно. Бізнес переслідує свою мотивацію в організації праці. Він її здійснює, без тої роботи ця неможливо. Але, але і, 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 і зворотній зв'язок є, без цієї роботи та немає сенсу.
І от така от ситуація, коли визначається, де ця планка знаходиться, тут воно графічно як одиниця зображено. Насправді воно може бути більше зарплати, воно може бути по рівню інакше, тут одиниця зображена, а може бути менше. Розумієте, тоді встановлюється розподіл. А пізніше до кожної з цих частин застосовуються свої правила перерозподілу, тобто застосування до нього відчужуючих факторів і факторів відособлюючих. Наприклад, Є С В є відособлюючим фактором перерозподілу. Що це означає? Це означає, що ту частину передають іншим людям, а тобі кажуть, ну ти, чоловіче, як доживеш, то може знайдеться ще хтось тут, в кого ми теж так от пере, ну, переадресуємо на твій рахунок якусь частину грошей. Але все рівно не, ці гроші є відчуженням, тобто податком. І коли це все скласти докупи, всі фактори відчуження по, по заробітній платі будуть оце червоним позначено. І підприємці намагаються додати, хочуть додати. Але зобов'язання не створюють доданої ну, вартості, вони перерозподіляють цю.
В В П не
І якщо ми загнемо от по, по тій лінії одиниці оцю червону лінію, червону область, то заробітну, вірніше, з мотивації підприємців залишиться ще половина. Тобто ці між собою зв'язані як два, дві третіх до однієї третьої. А тут, якщо ми загнемо, то ми утворимо, у нас ще тут буде кусок звисати. І той кусок буде п'ятдесят процентів, тому що якщо там трошки далі, ну там вище, на жаль, то не видно, тут якісь є труднощі зараз, щоб це показати правильно. Але, о, прошу дуже, ось, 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 о, люкс. Оце співвідношення, коли воно п'ятдесят, то означає п'ятдесят процентів. До чистої ефективної, до чистої ефективної величини прибутку величина податку відноситься як п'ятдесят процентів. Тобто податок і прибуток, ну, чисто ефективно, якщо скласти з податком, то буде три третіх. І між собою вони з'єднані, зв'язані як дві третини до однієї третини податку. А по заробітній платі, якщо це все скласти, то утвориться одну частину вилучимо і ще п'ятдесят процентів ви, маємо записати собі на майбутні борги, що ми ще потім маємо то повернути.
Додамо. Борги майбутніх періодів.
Або якщо ми маємо сьогодні мішок грошей, тобто оборотні кошти, ще що-небудь там, то ми маємо з того віддати. А як ні, то перенести на майбутні періоди. І тому, власне, стоїть питання про те, щоб нормалізувати. Прошу підняти трошки, якщо можна. Нормалізація повинна... Мож... Я з вами погоджуюся, що Правил оподаткування прибутку чіпати не потрібно найближчим часом, тому що вони і так дають сьогодні результат, який фактично можна сказати, назвати ідеальним. Третина податку, дві третини чисто ефективного прибутку. А оцей треба наблизити до цього. Але яким чином? Ясно, що треба знімати фактори перерозподілу, в першу чергу, ті, які е, становляться, становлять фактори відчуження.
Буквально.
Тому що ми бачили, що такі фактори відчуження це на одну особу в най, най, найомріяніших умовах, то є півтора мільйони гривень за життя. І то треба усунути це, це обкрадання соціалістичне. Коли ми це зробимо, ми подивимося ще наступні фактори, які будуть. Пе де ве. А Пе Де Ве, до речі, я хотів вам сказати окремо про Пе Де Ве. Пе Де Ве утворює зону квазі, квазівартості, тому що та, та гривня заробітної плати, та гривня прибутку, яка скалькульована в умовах звичайної бухгалтерії, а вони формують вартість. Бо пізніше та гривня приходить в магазин і знаходить там свій еквівалент обміну на двадцять процентів більше. І не існує, тому що це придумане, розумієте?
Хоча його в природі не існує. Цієї вартості нема.
І це є чисто такий механізм.
А це двадцять відсотків грошей.
Ми про це можемо поговорити ще, я думаю, ми не останній раз
І, і,
Ні, ми це можемо, да, це
тут зібралися.
і ні, це не
дискусійне питання.
І Пе Де Ве,
Це не дискусія.
дискусійне, тому що і вся Європа вже хоче відмовитися від П Д В, тому що у них то саме робиться, що і в нас.
я ж кажу, то, то не дискусійне, то, то практичне питання. Тому що я калькулюю вартість, а е, вартість реалізації я множу на один і дві десятих. І то все, що в мене скалькульовано тут, воно потім мусить знайти свій еквівалент. І як в частині доданої вартості, так в частині матеріальної енергетичної частини, компенсаторної вартості.
Тобто ми робимо одиниця плюс один і два, да?
І Пе Де Ве, і Пе Де Ве, і Пе Де Ве.
А треба мінус нуль шістнадцять шістдесят сім віднімати той продукт. А ми його додаємо.
Ще один момент. Пе Де Ве двічі обкладає додану вартість, реальну додану вартість.
Двічі.
Реально, зарплату плюс податки два рази.
Тому що вона обертається.
І держава два рази отримує.
І вона по, на першому півциклі, до речі, по, по е, прибутку цього явища нема, тому що в першому півциклі воно оподатково створюється це, а в другому півциклі існує податкова накладна. Я купив станок для розвитку за прибуток і взяв податкову накладну, і все, і, і, а, а заплатив Пе Де Ве, ну, податок на додану вартість в частині прибутку я заплатив тільки тоді, коли я заробив прибуток на станок.
Кредит.
І тому тут є інші правила перерозподілу, ніж тут. Тому що я коли пішов на роботу, прийшов на роботу, моя е, тисяча гривень має бути зашита в ту продукцію, опо-, хтось має то купити, заплатити тисячу двісті, двісті гривень піде в Пе Де Ве.
Ну і там ще Є С В сидить, і там ще Є С В сидить, да.
А я говорю чисто зараз про Пе Де Ве, то інше.
Ну да, там чисто.
Отут видно, що тут таке з Є С В, отут видно. А я говорю зараз чисто про Пе Де Ве, яка то є шкідливість.
Е, так от потім, коли я взяв ту тисячу свою і приніс в магазин, там я ще заплатив шістнадцять шістдесят сім сотих і отримав чек, що я це заплатив. І я ся так тішу, а коли я то все повіднімаю, поскладаю докупи, то виявиться, що зобов'язань в моєму життєвому обороті тільки по П Д В більше, ніж в нормальних тих от. Тому що ж він же ж на всі податки накручується, які вшиті в корзину.
И на Е С В в том числе.
На, на П Д Ф О накручується, на Є С В накручується. Він на все, на, на амортизацію, до речі.